У своєму попередньому відео на тему пророцтв я обіцяв, що невдовзі надійде час розглянути ще одне давнє пророцтво про Україну, пов'язане із правлінням великого реформатора. Ймовірно, це має бути наступний президент України, якого різні провидці називають по-різному. І великим реформатором, і спадкоємцем жаб, і стрільцем, і прізвиськом Великий Ловіаліфте, яке деякі перекладачі перекладають як Великий Юпітеріанець. Отож час для відповідного розгляду, очевидно, настав. Пророцтво, на яке ми мали звернути увагу цього разу, було записане близько дев'ятсотого року папою Левом шостим. Папа Лев не є його автором. Автор невідомий, але цей автор, очевидно, мав значний авторитет у церкві. Провіщення людей з вулиці папи не записували, а хоч може і записували, то для власного користування, а не як документ для папського архіву. У цьому пророцтві великий реформатор названий Східним Фрідріхом. На той час ще не було жодного германського імператора на ім'я Фрідріх, і це пророцтво взагалі не може стосуватися Німеччини, позаяк йдеться про діяча зі Сходу, а не з півночі, адже для Італії Німеччина є північчю, а Україна сходом. Ось як звучить дане провіщення. З'явиться рятівник від імперії, східний Фрідріх, який врятує королівство і народ. Він примирить мусульманів, на яких пошириться його влада, прикрашений всіма чеснотами, бідний, але нічого йому не бракуватиме. Його супроводжуватимуть два ангели у вигляді ченців. Народ вибере його своїм правителем. Ім'я Фрідріх має значення мирний правитель. А про те, що великий реформатор буде мирним правителем, знає кожен, хто дивився мої попередні відео на тему пророцтв про Україну. При цьому йдеться про особу, вибрану на правителя в демократичний спосіб, вибрану цілим народом, а не про монарха, який успадковує владу від предків. Від якої імперії врятує цей мирний правитель державу і народ? У наш час існує лише одна імперія-загарбник – це Російська Федерація. І на даний час існує лише одна держава і лише один народ, які мають потребу бути врятованими від Російської Федерації. Зараз наші політики і наші політологи, і не лише наші, багато разів повторюють, що навіть після закінчення цієї війни Україна залишиться під загрозою від північного сусіда, який може розпочати нову війну вже через кілька років. Ця загроза зникне, якщо Росія розпадеться на кілька держав, але станеться таке не так швидко, як би нам цього хотілося.
Наші політики багато говорять про те, що необхідно зробити Україну сильною державою в військовому стосунку. Правильно, але це також неможливо зробити за дуже короткий час, в умовах, коли потрібно буде відбудовувати країну. Зараз велика надія покладається на членство України в НАТО. Проте, якщо до кінця цієї війни Україна не поверне собі всіх своїх територій, включно із цілим Кримом, до НАТО нас ніхто не прийме. Позаяк жодна з країн НАТО не захоче воювати з Росією, яка має потужний ядерний потенціал. Єдиний спосіб убезпечити Україну від загрози з боку Кремля – це примирити з нашою державою мусульманський світ, насамперед Іран. Якщо Україна мала б договір про військову взаємодопомогу з Іраном, на випадок зазіхань третьої сторони Росія ніколи б не посміла посягнути на нашу територіальну цілісність. Чому? Бо Іран – країна з мільйонною армією і десятимільйонним мобілізаційним резервом, країна, яка має потужну підтримку Китаю, не до порівняння більшу, аніж сама Росія. Але на даний час Іран є союзником Росії. Як забрати у неї цього союзника і зробити його своїм союзником? Нам здається це неможливим. Але великий реформатор вирішить цю проблему. Яким чином? На мою думку, таке примирення може опиратися лише на спільну релігійну основу християнства і ісламу, адже в Корані йдеться про непорочне зачаття Ісуса Христа, що є доказом його божественного походження. Таким чином, іслам є єдиною в світі нехристиянською релігією, яка визнає божественне походження християнства. Якщо Україна стане християнською державою, а без цього вся діяльність великого реформатора не мала б жодного змісту, то в останньому випадку може йти мова про спільну міжнародну угоду України з низкою ісламських держав про спільний захист християнських та ісламських вартостей в інформаційному просторі. І ця угода супроводжуватиметься домовленістю про спільну військову допомогу тій країні Альянсу, яка стає жертвою чужоземної агресії. Чому мирний правитель має провадити життя у бідності, про що повідомляє дане пророцтво? Тому що в іншому випадку народ його не підтримає. Адже з його приходом до влади народ не відразу стане багатим. І якщо президент не готовий ділити бідність народу, тоді між ним і народом буде психологічне провалля. Крім того, існує ж відома формула: бідний президент – багата країна, і бідна країна – багатий президент. Чому мирному правителю нічого не бракуватиме? Тому що в тій країні, яку він побудує, нічого не бракуватиме кожному, тобто люди матимуть все необхідне. Чому? Тому що народ є достатньо працьовитий і земля є достатньо багатою.
Україна не залежатиме від зовнішньої торгівлі, хоч і не буде її згортати за винятком непродуктивних напрямків. Так, міжнародна торгівля в певній мірі наповнює державну скарбницю валютою, проте, маючи все своє, держава виграє тим, що не залежить від світових економічних криз, від курсу долара, від міжнародних конфліктів і тому подібних речей. У сучасному світі цих речей з'являється дедалі більше, тому стає дедалі більш важливим вийти із залежності від глобалізованого світового ринку. Інша справа, що це може дозволити собі не кожна країна, а лише країна, так би мовити, укомплектована належним комплексом природних багатств. А тим часом загальна світова картина міняється не на краще. Зокрема, на користь глобалізації в наш час створюються сумнівні міжнародні економічні програми. Запроваджена нещодавно економічним придатком ООН програма під назвою «Одна країна, один продукт» взагалі для України неприйнятна. Це було б для неї економічною катастрофою, про що можна багато говорити, але вже в іншому форматі. А тепер я скажу кілька слів про те, як у пророцтвах виглядає Третя світова війна. Те, що вона обов'язково буде, у цьому немає жодного сумніву. Про це свідчить і пророцтво Апокаліпсису, і пророцтво Рігорда із Сен-Дені, і провіщення монаха Авеля. На цю війну натякає й Нострадамус, коли говорить про великого реформатора. Європа ним буде навернута занадто пізно. Здавалось би, чому ж пізно? Навертатися ніколи не пізно. Проте Західна Європа не встигне пройти повністю той шлях духовної віднови, який пройде Україна, не встигне через початок Третьої світової війни. Пригадуєте, Рігорд із Сен-Дені про це пише, що кров спочатку пролється на берегах річки Ховар в сучасному Іраку, де відбудеться військовий переворот, владу візьмуть екстремісти. Далі провидець повідомляє, що кровопролиття дійде аж до кінця Заходу. Кажучи іншими словами, ця війна спочатку буде невдалою для Південної Європи. Після цього ісламська коаліція Іраку, Сирії та деяких інших країн спробує захопити Ізраїль, про що існує дуже багато біблійних пророцтв, найбільше в книгах Ісаї та Єзекиїля. Якщо простежити провіщення Ісаї, помітно, що Ірак спочатку захопить Сирію, встановить там свій маріонеточний режим та проведе мобілізацію місцевого населення до власної армії. Це помітно зі слів пророка про те, що скарби Дамаска понесуть перед царем Асирійським. Ісая в сьомому розділі пише про причини цієї кари, що впаде на Ізраїль. Тоді промовив Ісая: «Послухай-но, доме Давидів, чи замало для вас, для людей, створювати скруту, що забажалося вам утискати навіть Господа Бога свого?»
Як бачимо, головна причина в тому, що Ізраїль на той час утискатиме Бога. Як сказав єврейський письменник і громадський діяч Елі Візель, який став лауреатом Нобелівської премії за свої матеріали про Голокост, єврей не може бути євреєм без Бога. Він буде або з Богом, або проти Бога. І я з цим цілком погоджуюся, позаяк і сам не раз спостерігав, що євреї не можуть бути до Бога нейтральними. Якщо вони не з Богом, то обов'язково будуть проти нього. Така є внутрішня полярність у єврейського народу, і внаслідок цього станеться те, про що пророк Ісая розповідає далі у восьмій книзі. І сказав до мене Господь: візьми-но до рук великий сувій і напиши на ньому людським письмом, надходить грабунок, здобич пришвидшує. А далі у цьому ж розділі, звертаючись до дому Давидового, тобто до держави Ізраїль, пророк пише: але наведе тоді Господь на тебе, і народ твій, і на дім батька твого, дні такі, яких не було з часів, коли Єфрем відділився від Юди, наведе царя Асирійського. Асирійське царство зникло ще до пророка Ісаї, тому тут зрозуміло, що йде мова про державу Ірак. І в цьому ж розділі пророк Ісая розповідає про це так. І знову Господь сказав до мене за те, що цей народ зневажає води Силоамські, а Рецином захоплюється та сином Ремаїлиним. Наведе на нього Господь води ріки потужні й широкі царя Асирійського зі всією славою його, і підніметься вона всіма руслами своїми, і вийде зі всіх берегів своїх, і розпливеться Юдеєю, наводнюючи її, і високо підніметься аж під шию, і розмах крил її буде сягати всієї ширини твоєї. З нами Бог. Води Силоамські – це води, у яких зцілювалися недужі. Вони тут символізують християнство. Пригадаймо, що Третю світову війну розпочне, за словами Рігорда, лжепророк із Еламу. Елам – це стародавня область на півдні Іраку, а Асирійське царство, як я вже сказав, також знаходилося на території Іраку. Свого часу багато хто у Сполучених Штатах Америки думав, що саме Хусейн може здійснити це пророцтво. Хусейна нейтралізували, але це був геополітичний фальстарт, який, звичайно ж, не міг подолати невідворотність даного пророцтва, позаяк лжепророк із Еламу, очевидно, ще й навіть на світ на той час не народився.
У Євангелії також є пророцтво про ці події, воно належить самому Ісусу Христу. Тут написано так: «Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, яка стоятиме на місці святому, хто чує, нехай зрозуміє. Отоді, хто буде в Юдеї, нехай втікають у гори, бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу й донині, і уже не буде ніколи». За словами пророка Єзекиїля, ця експансія екстремістів з Іраку та Сирії до Ізраїлю закінчиться винищенням загарбників в долині Армагеддон. При цьому відбудеться їхнє взаємне винищення внаслідок розбрату. В Апокаліпсисі цю війну уособлює другий вершник на рудому коні із мечем, якому дано було відібрати мир із землі. Після цього в багатьох країнах, спустошених війною, з'явиться величезна дорожнеча на продукти харчування. Прийде голод, який символізує третій вершник апокаліпсису на чорному коні із вагівницею в руках. Голод стане причиною глобалізації та приходу до влади Антихриста, якого символізує вершник на блідозеленому коні, ім'я якому смерть. Позаяк останній протягом трьох з половиною років винищить більше населення планети, аніж всі біди, які були перед ним. Про Антихриста детально розповідає шоста книга пророка Ісаї, називаючи його царем Вавилонським, а також Деницею, сином Зорі. Останній епітет є натяком на те, що Антихрист буде втіленим сатаною. Чи зачепить Україну Третя світова війна? На мою думку, не зачепить, позаяк метою ісламських екстремістів з Іраку та Сирії буде захоплення Піренейського півострова, який колись належав маврам. Вони виправдовуватимуть цю війну відновленням історичної справедливості. Це буде така ж сама зачіпка, як і така ж сама пропаганда, яку зараз веде Путін проти України. Чи зачепить Україну голод, який буде після Третьої світової війни? Думаю, що не зачепить, позаяк територія України не зазнає спустошення. Стосовно ж світового царства Антихриста, це настільки широка тема, яку не розкриєш у двох словах.